Привіт! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. І сьогодні досить важливе відео не тільки для мене, а для всього нашого проекту. Це презентація нової лінійки Sweet Bowls Glaze Line. Точніше, як сказати презентація, вона відбулася вже декілька місяців тому, але на сьогоднішній день майже немає відео про неї. Зняв, здається, тільки наш амбасадор Роман Хукапес, тому я вирішив доєднатись і сьогодні без зайвої духоти я розповім вам основну інформацію про цю лінійку, як вона створювалась, чим вона відрізняється, і, звісно ж, в цьому відео буде розіграш. Нещодавно ми розігрували кальян Тотем Моноліт Мікро, тому давайте перед початком цього відео також підведемо підсумки і знайдемо нашого переможця. Отже, малюк Моноліт Мікро. Ось цей от козак, а я нагадаю, що разом з виробником кальянів Тотем ми вирішили подарувати один такий екземпляр комусь із вас, дорогі глядачі. Та перш ніж ми знайдемо переможця, я хочу нагадати, що для власників вже тотемів Моноліт Мікро або для нашого переможця є можливість придбати ось такий крутий похідний тубус. Для цього просто напишіть виробнику, їх залишилось вже дуже мало, тому не втратьте таку нагоду. І, як завжди, вибір переможця буде здійснюватись за допомогою рандому. І 3, 2, 1... Ось наш переможець. Мої вітання. Для того, щоб забрати свій приз, свій кальян Тотем Моноліт Мікро, все, що тобі потрібно, це написати мені в Директ в Інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео Sweet Bowls Glaze Line. Sweet Bowls Glaze Line. З чого б почати? Я довго думав перед тим, як готувався до цього відео, і вирішив просто йти по хронології. І спочатку з історії створення. Тому що вийшло взагалі все не так, як планувалось. Ми мали запуститись ще в 2023 році, восени. От щоб ви розуміли, ми на півроку відклали запуск. До речі, стосовно дизайну, зроблений він не просто для візуалу, а також для зручнішої роботи. От зверніть увагу на чорну ніжку. Зроблена вона була не тільки, щоб це гарно виглядало, а і щоб зручно було знімати чашу після покуру, тому що ця нижня частина, вона менше нагрівається. Там використовується дещо інша глазур. Давайте цим я не буду вас нагружати, просто нижня частина чорна нагрівається менше, і його легше знімати з кальяну. І гарно виглядає, і І зручно, тому користуйтесь. І незважаючи на те, що ми протермінували всі сроки, всі дедлайни згоріли, всі наші обіцянки по поставкам також, як розумієте, були не виконані, я зрозумів одну дуже важливу річ, яку має знати кожен виробник, неважливо, це кальянна індустрія чи ні. Краще витратити більше часу і зробити продукт, який тобі буде подобатись, якісний, підготувати маркетингову кампанію, тому що я дуже задоволений тим, як відбувся старт і в плані маркетингу, і в плані продажу, і в плані розширення нашої рітейл-мережі, тому що на сьогоднішній день, нещодавно, от буквально в Інстаграмі ми сказали, що ми розпочали роботу на кальянному ринку Німеччини. Для нас це був дуже великий крок, в принципі, як і для будь-якого кальянного виробника, тому що Німеччина – це дуже важливий такий стратегічний пункт, так як сам по собі ринок дуже великий, він дуже перспективний, і він кидає тобі багато нових викликів для того, щоб ти робив свій продукт краще, працював над новинками. Тому так, нарешті ми це зробили. І на сьогоднішній день це виходить, якщо я вірно пам'ятаю, 5 країн, в яких представлені наші чаші. Та це не кінець, звісно ж, ми на цьому не зупинимось. І до кінця цього року ми проанонсуємо ще декілька країн, в яких скоро з'являться чашечки Sweet Bowls. І тут я пропоную зробити розіграш, друзі, враховуючи, що тільки що з вами ми говорили про розширення рітейл-мережі, про нові країни. Ми підготували декілька паків. Давайте у нас буде 3 переможних місця. І для того, щоб прийняти участь і отримати цей набір нових чашечок, а також аксесуарів від Sweet Bowls, напишіть в коментарях до цього відео дві нові країни, на вашу думку, в яких з'явиться наш продукт до кінця цього року. Також, звісно, потрібно поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і підписатись на два інстаграм-аккаунти. На мій інстаграм і інстаграм виробника чашечок Sweet Bowls. І як ви могли помітити, тут використовується інша глина і, можливо, на перший погляд непомітно, але ми використовуємо іншу глазур, не та, яка була у нас до 2022 року в минулій глазурованій лінійці. Я не буду душніти зараз якоюсь розумною термінологією, розповідати про температуру обжигу і бла-бла-бла, тому що я чудово розумію, це нікому не цікаво. Все, що необхідно знати, чаші досить високої якості, тому що для нас це один з найголовніших критеріїв. Також вони не течуть. Наші тестові екземпляри витримали більше 500 одиниць покуру, і з ними все було добре. І, звісно ж, ми намагаємось далі випускати новинки і розширювати палітри, а також робити якісь досить цікаві скажімо так, експерименти як в кольоровій палітрі, так і в плані маркетингу. На сьогоднішній день в нашій палітрі представлено 5 кольорів. Та, як ви розумієте, вона буде розширювати і поповнюватись. Вже готово декілька дропів. Я думаю, що найближчим часом ми представимо новинки в глазурованій лінійці. Звісно ж, не забуваємо про маркетингові кейси, і один з них для презентації це був Блогер Бокс. Та ми вирішили зробити його дещо інакше. Не просто відправити продукцію, так як це роблять всі, що в цьому цікавого? Я не знаю, що тут можна згадати, що викарбовується в пам'яті. Звісно ж, гарний блогер-бокс, який особисто нам подобається. Звісно ж, чаші з нової лінійки, які йшли в комплекті. У нас на старті було 4 кольори, і вони всі знаходились в цьому боксі. Та, напевне, одним з найважливіших тут був не продукт, як на мене. Так, він, звісно, важливий також, але така собі гейміфікація, яка допоможе краще познайомитись блогеру з нашим брендом. В таких боксах ішли болванки. Ми називаємо їх болванки, це чаші, які пройшли тільки перший обжиг і готові до глазурування. Тобто потрібно було їх просто заглазурувати блогеру і якось, я не знаю, проявити фантазію, зробити це так, як йому хотілося. Саме тому в боксах є два балони з фарбою, точніше йшло два балони з фарбою, так як блогербокси були лімітовані і їх більше немає і не буде. Один чорний колір, так як він іде в кожній із наших чаш, і інший колір був рандомний, один з чотирьох, які були представлені на старті. Ось у мене помаранчевий, наприклад. І знаєте, результат цієї кампанії був дійсно класним. Принаймні, мені дуже сподобалось слідкувати за нашими блогерами, за тим, як вони фарбували наші чаші, що взагалі вони думали про цю активність. І це було цікаво. Це було цікаво дивитись. Також ми отримали багато фідбеку від інших людей, що це була цікава задумка. Я дуже сподіваюся, що таким чином ми зможемо підштовхнути наш кальянний ринок, щоб не тільки виробники тютюнових сумішей робили щось прикольне, а також щоб на це подивились, можливо, виробники чаш, виробники кальянів. Тому що просто відправити свій продукт в коробці, ну, come on! Ну і що по цінах нарешті, запитаєте ви? Ми вирішили зрівняти всі наші моделі в лінійках. Тобто і в класичній, і в глазурованій лінійці, в незалежності від того, яку ви модель придбаєте, коштуватимуть вони однаково.
Будь-яка чаша в глазурованій лінійці коштує 390 гривень. Також я нагадаю, що в кожній коробці іде ущільнювач, а також стікер з описом наших чаш. Також не забувайте, що у нас щотижнево проходить розіграш за розпаковку. Просто купляєте чашу, знімаєте коротке відео з розпаковкою цієї чашки на 20-30 секунд, виставляєте в Instagram з відміткою чашечок Sweet Bowls, і кожного тижня ви маєте можливість виграти один з призів від наших партнерів, будь то якісь аксесуари або, можливо, чайні чи тютюнові суміші. І в класичній лінійці ціна за чашу вартує 290 гривень. Ось така вона вийшла, нова глазурована лінійка. І якщо тобі вже довелося познайомитися з нашим продуктом, неважливо, це класична лінійка чи нова глазурована, напиши, будь ласка, свій досвід експлуатації, що тобі сподобалось або, можливо, щось ні. Нам дуже важливо отримувати фідбек для того, щоб робити і вдосконалювати наш продукт. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатись на канал для того, щоб не пропускати новий кальянний контент українською. Всім, хто додивився до цього моменту, дякую, обняв і до зустрічі в нових відео. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі. Фух. Жарко-парко.